Всім привіт! Мене звати Оля і це канал COOLBABA Toys, канал про в'язання іграшок і не тільки. По-перше, я хочу подякувати всім, хто відгукнувся на мій такий розпач і написав коментар під минулим відео. Це дійсно для мене важливо. Це мене трохи надихнуло, і я вже не так категорично налаштована на зйомку відео, точніше, на незйомку <laughs> відео. Дякую, дівчата, вам, що ви написали такі добрі, щирі слова підтримки для мене. Ну і перед собою ви бачите іграшку, це ще нова моя іграшка. Я купувала нещодавно такий плюш, він якось називається Арія. І там на 100 грам 100 метрів така товстенька пряжа. В'язала я гачком номер 4. І за основу для цієї єдиноріжки я взяла майстер-клас Яни Холодусі. Яна, в тебе універсальні майстер-класи. Що хочеш, то й робиш. З якої пряжі хочеш, з такою в'яжеш. Дякую тобі, що ти створюєш такі МК. І це майстер-клас Яни на Діно. Діно я розуміла, що мені не хватить, щоб в'язати динозавра. Тому я думаю, зв'яжу єдиноріжку. Тим паче в мене є така пряжа кольорова, яка не підходить для в'язання якихось іграшок, але дуже гарно буде виглядати в гриві. Тому я вирішила зв'язати єдиноріжку. Сподівалася, що мені вистачить пряжі, але ні, мені не вистачило. І ось на такому етапі все завершилось. І, на жаль, мені доведеться купувати ще один моток <laughs> такої пряжі, і він буде практично повністю лежати. Треба буде думати знову, що в'язати з того залишку. Ну і про ось цю пряжу кольорову. Це якийсь акрил, знову ж таки, це неважливо, якийсь акрил. Він дуже неприємний на дотик, в'язати неприємно. Він лежав, я думала, що мені з ним робити, бо в полотні він виглядає ось так. Рябий колір мені не подобається. Якщо воно там якимось плавними переходами, то ще нічого, але ось так мені не подобається, тому для гриви це був хороший варіант. Я, звісно, <laughs> не захотіла в'язати ці буклі такі, так?
Бо розуміла, що мені не вистачить 100%, почала робити ось такі ланцюжки повітряних петель. І ну, звісно, це кропітка робота, бо треба кожний локон окремо один від одного приєднувати до голови. І це, ну, така собі справа, але нічого страшного. Сиділа, чуть трошки колупала і вийшла. І що? Не вистачило мені. <laughs> І все. Хотіла я поєднати ось цим кольором, який ріг зроблений, але провтикала ось тут його вставити вже не стала, а от якщо зверху, як кофтину робити, то теж, ну, не гарно. Краще купити цей один моток і там вже дов'язати щось, ну, гусака, напевно, <laughs> якогось зв'язати. Ну, коротше, щось таке зробити можна. Я згадала, я ніколи не робила війки для іграшок. Це вперше. Тут трохи видно, що якось недолуго вийшло. Можна було б акуратніше приклеїти. Але вийшло, як вийшло. Не критично, так скажемо, так, нормально. Зараз я покажу ці війки. Я купувала їх в магазині творчості. Вони криві, косі, так їх склали, вони такі були в упаковці. Я завжди боялася, що буде щось не так, вони відірвуться. Але я приклеювала їх клеєм для взуття. Там <laughs> воно так тримається. Просто мертво. Я не знаю, що треба буде зробити з цією іграшкою, щоб вони відірвалися. Тут Макс прийшов і показує, що треба натиснути дзвіночок. Спочатку треба підписку, певно, зробити, а потім дзвіночок. Ну, зараз він ще підписку покаже. Так, давай сфокусується хай. Ось підписка. Якщо у вас підписка горить червона, зробіть її сірою. Правильно?
Мгм.
<laughs> А як у вас кнопка підписки вже сіра, то ви молодці, можете поставити собі лайк під <laughs> моїм відео. Лайк від Максима. Ну, все. Всім привіт! Вже 15 лютого.
Я зараз відвела Максима на заняття, а сама пішла блукати на базар. Намагалась знайти оселедець та сир, той, що творог. Не знайшла нічого. Був оселедець, але свіжий, і був сир. Ну, я його купила, але це не те. Якийсь м'який. Він не солоний, не солодкий, але це щось не то. Що хотіла розповісти. Вчора, позавчора у нас тут були землетруси. І після цього я завантажила додаток, застосунок, який він не попереджає про землетруси, але він потім <laughs> розповідає, що він був. Ну, це якась штука не дуже зручна. Але я нарахувала вчора 12 землетрусів у Румунії. Від 5,5 до 2,7 балів. Я не знаю, куди я йду. Щось я заблукала. Коротше кажучи, страшно, страшно. Я там намагалася зрозуміти, що я повинна відчути, я не відчула нічого. Але люди пишуть, що ті, хто живуть у високих будівлях, що вони дуже сильно, ну, сильно відчули. Може, не дуже, але сильно. Окей, буду шукати, де тут вихід з цих хащів. Незрозумілих. Знову в Рышнові відбуваються змагання. Змагання з стрибків на лижах чи фрістайл, я точно не знаю, як це називається. Знову розвішали прапори, і я ходжу, зла тьотя Оля, видивляюся прапори країни-агресора. Ну, я не знаю, пам'ятаєте чи ні, ту історію, коли я тут їх побачила і на ранок їх вже не було. <laughs> Наші санчата впали. Ну і зараз ми їдемо саме туди, де відбуваються це змагання, ну десь приблизно туди. Там якась гора. З жінкою спілкувалась, там можна кататись на санчатах, наче. Ну і гарний краєвид. Чи поліземо ми туди, чи ні, я не знаю. Тому що, <clears throat> ну, все ж таки, дорога вгору трошки, там не дуже далеко від траси. Яка прикольна штука якась. Прям національне щось. Коротше, нам йти туди. Але я думаю, що ми дійдемо до ось тієї, до того майданчика і все. Бо я вже бачила, що гор ми не побачимо. Там туман якийсь. На жаль.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we
Он вже той майданчик, чи як це, комплекс, де проходять змагання. Ну, ми туди не підемо, ми десь отут трошки піднімемось. Тут зовсім хвилин 5 йти. Реально близько. Трошки піднімемось, подивимось там згори і все. Занадто це <laughs> туди йти.
Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. 'Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun.
Тільки що бачили автобус, який туди їде. І я подивилася, є на ці 4 дні, поки, певно, йдуть змагання, автобус запустили. Тому в суботу можна сміливо йти, їхати, <laughs> не боятися ведмедів, які скатяться на нас з гор. Який прикол, домівка і одразу якась скеля. Гарнюнькі такі.
Я думаю, откуда бах-бах?
Фу, як воняють. <laughs> Я знайшла хрест, який вночі світиться. Я тільки що впала на сходах. Заходила в магазин, так, в підвал. І я як поїхала, тримала телефон в руках, коробку, санчата і ось так і впала на локоть.
Я понял.
Я так зрозуміла, ось ця церква – це один храмовий комплекс з церкви Святого Миколая. І як я прочитала, що це найстаріша будівля в Ришнові. Там якась взагалі дата, чи 12 сторіччя, чи щось таке, ну не знаю. 12 сторіччя для церкви опана в Румунії, ну не знаю. Коротше, треба ще погуглити, що воно таке. І туди закритий вход, туди не можна заходити, там дуже гарні такі ворота. Ми зараз туди не підемо, звісно. Гарні старі такі ворота, але зачинено все.
Я зайшла на найбільший в світі китайський магазин, який я могла бачити. Знайшла тут якісь стрічки, але мені не потрібно. Що хочу сказати? Тут, звісно, AliExpress, філіал AliExpress в Румунії. Але це зовсім не дешево. Зовсім. І, певно, от якщо одяг брати, легше знайти теж взуття в магазинах з якимись брендами відомими. І там буде дешевше, ніж тут. Але тут стільки всього. <clears throat> Взяла ось такі шнурочки і гудзики маленькі. Ще я купила пряжу, потім покажу.
Ще я купила ось таку лаванду. Там горшик, земля та насіння лаванди. І треба посадити. Ну, не треба. Макс, сядь їж. А, тут є навіть рецепт <laughs> приготування чогось. Салата де фрукте ку лаванда. Фруктовий салат з лавандою. <laughs> Цікаво. Краще б розповіли, як це садити. А, ось тут є. Є як садити, коли, що і як. Ну, коротше, зробимо і подивимось, буде рости чи ні. Ще я купила в китайському магазині ось такі штуки. Це такі тримачі для окулярів. Ось окуляри мої. І якщо зробити їм таку нитку якусь з бісеру чи сплести, то одягати... Макс, X-фактор закінчився. Одягати таку силіконову штучку і можна знімати окуляри, і вони будуть висіти на тобі. Спробую зробити на продаж тут. Ось там покладу. Все, поздоровкався, йди, їж. Проблема. І раз така історія, вже одразу покажу пряжу. Це пряжа, яку я тут купую саме плюшева, бо іншої нема в доступі тут, в наявності, щоб купувати не в онлайн-магазині, а в офлайн. Так, така назва. 100 грам 100 метрів. Це колір, яким я в'язала єдинорога, і потім зараз піду його дов'язувати. І ось пряжа для в'язання чого? Панди. Боже, геть затуркалась. Ну і все. Це все. До речі, один моток коштує 14 рон. Це Це скільки? Десь 120 гривень. Все, я доробила тіло, прошила голову. До речі, такі речі я завжди пришиваю ось такою ниткою. У мене є це якась капронова нитка, мені її віддали.
Ми приїхали на змагання зі стрибків з лижами. Подивитися, але наступні змагання будуть лише в 6 годині, ой, в 4 годині, це через 50 хвилин.
Стой, мам, давай остановимся.
Але можна погуляти. Люди розтоптали багнюку, зробили і привезли гіляки, смерек і таку дорогу <laughs> вклали. Це дуже серйозно, велика знімальна команда тут розташована. Людей просто купа. На гори повилазили і дивляться. Дуже смачно пахне картоплею. Що сталося? <laughs> Що всі так галасують? О, хтось летить. О, вау!
United States America, Israel, and United
Echipa Elveției, Simon Ammann.
Вау.
Клас.
Все, хваля там напротив.
Ми повертаємось. Змагання тільки розпочалося, але ми зарано приїхали, всі в багнюці. І наостанок показую свої дві роботи. Це знайома вам єдиноріжка. Її зріст майже 30 сантиметрів. І хвост, і грива з однієї секціонної пряжі. Прикрасила я її ось таким сердечком. Не хотіла в'язати ніякий одяг, бо не хотіла. Не хотіла і зробила ось таку прикрасу. Вона мені нагадує героїню із мультика «Тролі», здається, він називається, такі вуха <laughs> трохи загнуті. Ну, нічого, мені здається, вона дуже-дуже мила. Майстер-клас, основа, це Яна Холодуся, майстер-клас Діна. Ось я залишу фотокартку і посилання буде в описі. Ну і ця іграшка – це мій провал. Вона мені не подобається зовсім. Я ледь закінчила цю панду. Проблеми в мене почалися ще на етапі, коли я відкрила майстер-клас і почала роздивлятися, що ж там таке є. Справа в тому, що там нема нічого. Я не буду залишати посилання на автора, не буду там розказувати все, що я думаю, бо я вважаю, не на часі. Ці всі розбірки якось, ну, взагалі не в ту. Але так, мені ця іграшка не подобається. Ще мій косяк – це очі. В мене нема нормальних чорних очей, які більшого розміру. А є ось такі, це, здається, 11 чи 9 чи 11 міліметрів, і вони з райдужкою. Я не знаю, в мене якийсь пунктик. Коли іграшка з очима з райдужкою, в мене якась асоціація зі скаженим звіром. Тому ця панда <laughs> подвійно скажена, бо в неї якісь задовгі лапи. Я не знаю, якась голова велика, непропорціональна, вона не виглядає так, як на фото, навіть в пропорціях. І справа не в моєму в'язанні. Ходимо ми з Максимом, гуляємо, іначе наша рідна широка балка.
И старинным или как там?
Просто просто не відрізнити. Може, хтось знає, що воно таке, та широка балка.
Видишь, что там новое? Родительница.
З іншої сторони дивимось на Рышнов, он фортеця, і прям під фортецею десь наш готель.
Не могу его не могу. А я вижу вон ту башню нашу.
Так, а он там ми, дивись, до стоматолога ходили, бачиш?
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind.
Так, стіну я пофарбувала, фарби було мало, але і вона була густа. Мені довелося її розбавляти водою. На жаль, в мене був в арсеналі лише пензлик, а для такої структури стіни потрібен валик. Але нічого, якось я так <laughs> справилась. Ніяких плям від того, що я десь не замазала, я не бачу. Все наче рівненько пофарбувала. І головне, нема плям від чаю. Бо я не могла дивитися на те позорисько. Ми тут з Максимом граємо в гру. Треба кидати кубик і робити, як це називається на українській, приклад, правильно, бо я вчилася в російській школі, російськомовній. І найчаще для мене це всілякі такі математичні терміни, хімічні, фізичні. Я все це вчила на російській мові, на жаль. І не знаю, як це <laughs> називається. Приклад, певно. Рівняння. Чи що? <laughs> Ну і буду завершувати відео в карнавальному образі Дантеса <laughs> з цією зачіскою. Я хочу сказати, що українці, ми сила, ми міць, перемога з нами, перемога вже скоро. Слава Україні!
Слава Україні!